Всім привіт! Я навчаюся на факультеті «Соціальний менеджмент» і водночас проходжу стажування в міжнародній компанії «Метро», де створюю освітні програми та тренінги для співробітників з різних країн. І сьогодні я хотіла би поговорити про те, як я застосовую знання, які я здобула в академії, в своїй роботі. Комунікація – це основа успішних стосунків, і завдяки навчанню на факультеті я вмію слухати людей, розуміти їх і знаходити компроміси та спільне рішення. Створюючи освітні програми, я також залучаю різні інтерактивні методи, які допомагають розуміти і запам'ятовувати матеріал легше. Мій факультет навчив мене працювати в команді, де кожен доповнює один одного та ділиться досвідом. Факультет «Соціальний менеджмент» дав мені можливість зростати і розвиватися. І зараз я з впевненістю можу сказати, що ці знання мають справжню цінність у реальному житті. Тому я вас запрошую до нашого факультету.